Господь своїх дітей не залишає. І одне з таких свідоцтв нашого служителя церкви Олени про те, як Господь не залишив фінансову сторону її життя.
Доброго дня, любі брати та сестри. Я буду свідчити українською. Якщо щось не так, вибачте. Я хочу подякувати нашому Господу за все те, що Він робив в моєму житті. чотирнадцять років я вже в церкві, я прийшла в Дім Хліба, я тут покаялась, я тут пережила Його любов. І в мене було багато, і є в мене багато свідоцтв Його слави, і зцілення, і фінансових, і спасіння моїх родних та близьких, і як він підтримував у важких ситуаціях. Але я хочу вам розповіди, розповісти, як він підтримує зараз, і який він вірний. Ну, двадцять четверте лютого воно змінило наше життя всіх. Да? І я працювала, працюю у компанії, котра оказує послуги, допомагає великим бізнесам обслуговувати свої автопарки. І шістдесят відсотків підприємств у нас це Київ, Київський регіон, а інші це Одеська, Ніколаївська, Херсонська, Харківська, Луганська і трохи Вінницька області, Дніпропетровська, Запорізька зазвичай. Тому це ті регіони, де вже з двадцять четвертого лютого почалось повномасштабне вторгнення. І ви знаєте, ну, ми не знали, правда, я декілька днів я не знала, як, як ми будемо працювати. Дуже хотілося зберегти всіх співробітників, щоб ні, ні, нікого не, не треба було звільняти, звільняти, щоб підтримувати ті хлопців, котрі у нас пішли в Зе Се У, у нас є такі. І, знаєте, ми, ну, по-перше, що я роблю, це молюсь. Я спитала у Господа, що ж мені робити, як мені, ну, це зберегти все людей, по-перше. І ви знаєте, Господь мені, мені наповни, напо, нагадав, дякую, нагадав дві тисячі двадцятий рік, коли був ковід, коли підприємства закривались, коли людей звільняли, люди не мали зарплату. А ми по наслідкам дві тисячі двадцятого року, я свідчила тут у церкві, ми наростили тридцять процентів базу клієнтів, і заробітна платня у наших співробітників підвищилась на тридцять три — тридцять п'ять десь відсотків. І тому я знаю, ну, що Бог не оставить. І ми почали, вчора була гарна проповідь, і єпископ сказав, що трудитись треба. Да? <laughs> І ми почали трудитись. Ми на початку шукали наших клієнтів, бо вони, їх не було, зв'язку не було з багатьма. Ну, десь на кінець травня ми зібрали наших клієнтів, десь вісімдесят відсотків. Ну, а знаєте, ми спілкуємося з такими же підприємствами, як, підприємствами, які оказують такі ж послуги.
Ну, конкуренти наші, да? І ми бачили, що один, другий, третій закриваються. Вони взагалі кажуть, як ви взагалі змогли зберегти хоч когось? Але ми змогли, і перший контракт у цьому році у нас був у червні. І це була компанія крупна доволі, яка знаходиться у Харкові. На то, той момент Харків кожного дня обстрілювали, кожного. І ми дуже переживали. Ми взагалі переживали, у нас такі, ну, такі послуги, котрі, якщо яка криза, підприємства всі ж витрати свої скорочує. І ми думали, що взагалі ніхто не буде зовсім використовуватись. І, знаєте, я дуже переживала, нам треба було встановити обладнання, навчити людей. І Бог закрив небо над Харковом на цей момент. Ми все зробили, все встановили, всі роблять. І потім у нас ще до кінця року було декілька доволі крупних контрактів. І на грудень двадцять другого року ми вийшли на ті обсяги, які у нас були в двадцять першому році. Ми сохранили всіх своїх співробітників, зберегли спів, співробітників. Ми взяли декілька людей к собі на підприємства, ті, котрі приїхали з інших регіонів, з Донецької, Херсонської області, переміщених особ, щоб і дати їм роботу, і підтримати їх. Ми виплачуємо заробітну платню нашим хлопцям, які служать зараз у Бахмуті, які обслуговують техніку нашу, інженерні працівники в З С У служать. Тобто ми розвиваємось, ми працюємо, ми сплачуємо налоги, знаєте, і паралельно общаємося з конкурентами, які закриваються. І вони кажуть, та це вам повезло. Ні, це наш Господь. Не повезло. Ви знаєте, що ми не, з двадцять четвертого лютого ми з домашньою групою кожного дня, кожного, не було ні разу, щоб ми не молились. І ми молимося не тільки за перемогу, ми вже давно молимося за оновлення нашої країни, оновлення мишлення, оновлення економіки. І ми, ну, я бачу, як Бог працює. Ми євангель... на кожну неділю виходимо на євангелізації з братами і сестрами. Ми ні разу не відмінили ні одну домашню групу. Люди приходили, навіть коли були сирени, коли не було світла, ні разу. І я бачу, що це Господь, ми служимо Йому, а Він служить нам. І в скрутних е, обставинах. А ще я хочу вам сказати, що я кожного місяця, які б обставини не були, я взяла завіт з Господом, я перераховую кожного місяця кошти на наші Збройні сили, на наше служіння тюремне. Я сплачую десятину, і там, де я буваю на служіння, в своїх домашніх групах, я обов'язково сію. Я сію в людей, котрі, допомог, котрим треба допомога. І Бог просто вас дає. Служіть Господу. Він такі чудеса вам відкроє, відкриє своє серце. Я дякую йому дуже. Дякую вам.